Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо, в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час. Сьогодні піст маємо, тож постимо. Нагадую, що піст – це наш привілегій, а не наші якісь страждання, так? Не наша якась кара. Піст для вибраних. І ті, хто пишуть там, я не можу постити на хлібі і воді, бо потім переїдаю на наступний день, або треба нажертися до вмирачки на четвер, щоб в п'ятницю постити на хлібі і воді. Слухайте, якщо у вас проблеми з їжею, <laughs> так? Якщо у вас проблеми, якісь розлади з харчуванням, можливо, у вас назначена дієта якась, то не треба постити, так, на хлібі і воді. Піст не тільки на хлібі і воді. Це, по-перше, піст покликаний для того, щоб ти мав час для Бога, для розмови з Богом, віч-навіч, для відносин з Богом. Так? І коли в тебе не виходить постити, ну, шлунок такий, так? Не виходить хліб і воду їсти, то інакше обирай шлях. Не їж солодкого, наприклад, в ці дні. Роби свій піст, так? Створюй піст, проси Святого Духа, щоб підказував тобі про твій піст. Можливо, у тебе проблеми з новинами, перенасичена інформація, голова твоя вже забита, залита сміттям. Роби інформаційний піст, роби піст адораційний. Що означає адораційний? Це означає, що йдеш раніше з роботи в п'ятницю, відпрошуєшся за свій власний рахунок, годинку, нічого страшного, 10 гривень не заробиш або 100 не помреш. Їдеш в інше місто, там, де є адорація, бо в мене в селі, наприклад, нема адорації, та багато хто каже, їдеш в інше село, місто, де є адорація, і годинку будеш з Богом на адорації. Поклоняєшся Богу в пресвятих алтарських сакраментах, так, як в Меджугорі тут кажуть. То ось такі різні пости можна собі постановляти. Вервицю, молюся 5 в день, а в цей день 7 помолюся, так? Бо це п'ятниця. Це я хочу пожертвувати додатково.
Так? Піст має бути, власне, тим, що болить, але не тим, що в мене вбиває. Це, дорогі, будь ласка, собі запам'ятайте. Піст не зроблений для того, щоб нас вбивати. Так? І якщо в тебе дійсно проблеми зі шлунком, з їжею, то не треба хліб і воду, так? Не треба себе добивати. Візьми інший піст, який найкраще питай Святого Духа. У Бога запитай, що на його думку, що на думку Святого Духа найкраще буде для тебе постом, найкращим постом для тебе. Та? Бо ми всі різні люди, різні у нас. Марія закликає до хліба і води, тобто зосереджує нас на тому, що треба, щоб він був суровий. Не такий, а я кави не буду пити, то я і взагалі не п'ю. Так? І в цей день не п'ю. Або я не буду алкоголь пити. Я вже 10 років не п'ю, і в цей день не буду пити. Це не є піст, так? Це є щось таке, ну, аби було, так? А дійсно почни боротися з тим, що в тебе є проблеми. Які в тебе є проблеми, так? З надмірним вживанням цукру, з надмірним вживанням, може, інших препаратів якихось. Ну, не лікарських препаратів, а <laughs> інших препаратів, так? І це все, власне, думаємо сьогодні, що поставити на цей піст, так? Чим пожертвувати, але добровільно пожертвувати. Не те, що мене змусили, заставили мене, а я добровільно хочу з любові до Бога пожертвувати. Таку практичну дію. Та? Бо піст – це, власне, практична молитва, де я практично роблю щось. Не тільки словами. О, я так постив там, аж так постив, що аж прямо перепостив всіх. Це не в цьому суть посту. Піст – це ти коли практично зробив і нікому про це не сказав. Так? Ось це піст. Діла милосердя. Піди комусь допоможи. Бабцю переведи через дорогу. Ну, або ще щось. Тобто піст можна настановляти, так, собі. Найкраще, коли Дух Святий настановляє піст. І тоді ти побачиш, що в кожному періоді, в кожному сезоні буде в тебе піст різноманітний, так? А й потім до хліба і води дійдеш. Потім дійдеш. Бог тобі дасть сили, Бог зцілить твій шлунок, і будеш постити на хлібі і воді і радіти, так? Завжди кажу, хто на хлібі і воді не може постити, то не їжте нічого, наприклад. Так? А коли б ми нічого не їли тиждень, а в середу і п'ятницю тільки хліб і воду, то середа і п'ятниця для нас були б найкраще свято. Так?
Але це не є примус, так? Це є заохочення. Марія заохочує до проживання цього дня особливо. Особливо і для обраних. Якщо ти сьогодні обраний, якщо ти дорогоцінна, дорога дитина, то ти знайдеш спосіб, чим пожертвувати, так? Чим практично помолитися, щоб розв'язувати руки Богу. Сьогодні візьмемо 25 травня 2022 рік. Дорогі діти, дивлюся на вас і дякую Богові за кожного з вас, бо Він дозволив мені бути ще з вами, заохочувати вас до святості. Дітоньки, мир порушений, сатана хоче не миру. Тому нехай ваша молитва буде ще сильніша, щоб затих кожен нечистий дух розділення і війни. Будьте творцями миру і носіями радості воскреслого у вас і навколо вас, щоб добро перемогло в кожній людині. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, Марія каже, ще більше моліться, ще більше постіть. Ще більше. Для чого? Хай твоя молитва, каже, хай твій піст буде ще сильнішим, щоб затих кожен нечистий дух розділення і війни. Бачимо? Ми іноді так, не можемо зв'язати ці речі. Як моє голодування допомагає, наприклад, зв'язувати цих духів, так? Але, власне, ось ця твоя практична молитва дуже дієва. Не словесна, не фігуральна, театральна і ще якась, а практична. Практична. Марія завжди заохочує до практичних дій. Практичні речі Марія говорить, так? Так ця програма називається так. Бо Марія не говорить про філософію, абстракцію якусь. Марія говорить про життя, про дію. Наше життя – це практичні кроки. Якщо я в практиці не використовую ці послання, то це все теорія стає цікава. А теорія це, теорія вона не працює без практики, так? Якщо ми візьмемо 10 підручників по плаванню, в рюкзак покладемо, надінемо на утопаючого, чи допоможуть вони йому не втонути? Ну, не допоможуть. Бо втопаючому треба навчитися плавати, та? А не 10 підручників мати по тому, як правильно плавати. Тобто практика потрібна. Без практики він не навчиться по книжках плавати. Ну ніяк, це неможливо. Дивлюся на тебе і дякую Богові за тебе, бо Він дозволив мені бути ще з тобою, заохочувати тебе до святості. Марія, бачите, не втомлюється заохочувати тебе, мене до святості. Дитинко, мир порушений. Сатана хоче не миру. Ми бачимо, як мир порушений, дуже порушений. Та? В Україні найбільше зараз мир порушений, бо йде війна. Це вже практичне порушення, та? Не теоретичне, не театральне, не філософічне, а практичне.
Чому? Ну, бо це послання було 22-го року. Чи ми посилили свою молитву від 22-го року, чи не посилили? Чи сьогодні моя молитва посилена, чи не посилена? Мир порушений, ми це бачимо, це факт. Тому нехай твоя молитва буде ще сильніша, каже Марія, хай твоя молитва буде ще сильніша. Чим більше бачиш несправедливості, чим бачиш більше такого, знаєте, на що хочеться нарікати, де хочеться нарікати, то більше молися. Де хочеться проклинати, там благословляй. І побачиш силу благословіння. Щоб затих кожен нечистий дух розділення і війни. Бачите? Наша молитва, посилена молитва, може затишити кожний дух розділення війни. Каже, щоб кожен дух, нечистий дух розділення війни затих. Тому ви моліться. Будь творцем миру і носієм радості, воскреслого в собі і навколо тебе. Ось також практична порада на життя. Та? Будь творцем миру і носієм радості. Сьогодні що на роботу понесеш? Радість, мир, благодать? Чи понесеш нарікання, новин передивишся, ой, там бусифікація, там іще якась, там то, там сьо, там прильоти, там ракети. Можна говорити зранку до ночі про те, та? Дехто так робить. Але що несеш ти сьогодні? Що плодом твого життя є, твого існування, що є? Плод, який несеш? Творець миру і носій радості воскреслого навколо в собі і навколо себе? Чи творець ненависті, немиру, нарікання, проклять? Та Марія каже, будь творцем миру і носієм радості Всевишнього в собі і навколо себе, щоб добро перемогло в кожній людині. Так добро буде перемагати в тобі і навколо тебе. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, завжди дякую. Дякую за те, що слухаємо ці послання і намагаємось. Хтось намагається, хтось вже живе практично, хтось підготовлюється, так? Хтось теоретично, але це вже краще, ніж взагалі нічого не знати про них. Але всі якоюсь мірою долучаємось до цієї молитви, до цього посту. І Марія завжди дякує, каже, за всі жертви, за всі молитви я безмірно вдячна тобі. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.